Я побачила дві смужки на тесці і не знала, як мені про це сказати Олегу. У нас із ним за день до цього була серйозна розмова, і він мені тоді прямо сказав. А що сказав? Читайте далі, у цій неймовірній історії. Все це сталося зі мною. Я побачила дві смужки на тесті і не знала, як мені про це сказати Олегу. У нас із ним за день до цього була серйозна розмова. Він тоді мені прямо сказав: «Тася, ти не подобаєшся моїм батькам. Ти із дитячого будинку. Ми можемо зустрічатися, але одружуватися на тобі я не стану». Я вирішила, що говорити Олегу про вагітність не буду. Народжувати однозначно хотіла. Так минуло півтора роки. Я народила, і синові вже було дев'ять місяців. Я уже забула про Олега, як він з'явився та стояв у мене на порозі. Тася, вибач, я не можу без тебе. Повертайся до мене, хто там у тебе? Син. Далі він біг сходами вниз. А мені було байдуже. Почуття мої давно минули. Я вирішила переїхати до села. Там все було по-іншому. Люди добріші, допомагали. Я зустріла там Толю. Ішла з дитиною з магазину, будинок у мене далеко. Він вирішив допомогти мені із сумками. Хотів підвезти. Мені було некомфортно, але Толік вирішив проводити мене пішки. Взяв мої сумки, і ми пішли. Він тоді побачив, що господарство у мене в жалюгідному стані. І вирішив допомогти із парканом. Сказав, що завтра прийде з інструментами. Мені було так незручно. А потім він приходив до нас щодня, лагодив усе, що коли з часом зламалося. А я йому дякувала своїм обідом. Тась, ти скажи мені, ти ось дівка гарна і син у тебе росте. А де твій чоловік? А його ніколи й не було. А далі як фільм. Він запропонував мені вийти за нього заміж. Він мені подобався весь цей час. Одного ранку я думала, він приїхав, а це були батьки Олега. Мені трохи погано не стало. Тася, виходь, ми прийшли по онука. Навіщо він тобі? Живи своїм життям, ти ще молода. І тут приїхав Толя і вигнав їх. Відійшли від моєї дружини та від мого сина. Як твого сина? Олег сказав, що це його син. Я не знаю вашого Олега. І ми з моєю дружиною давно вирішили, що це наш син. Я була така щаслива, я обійняла Толика. Я люблю тебе, Толя, я хочу за тебе заміж. Зараз ми одружені. Любимо та виховуємо трьох дітей.